Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Оболонському районі столиці видали розпорядження, згідно якого всі військовозобов'язані мають у десятиденний термін прибути до військкомату. Усім військовозобов'язаним, що проживають на території Оболонського району міста Києва та мають мобілізаційні розпорядження, або в разі отримання ними персональних повісток з'явитися в терміни та за адресами, що вказані в їхніх мобілізаційних розпорядженнях, персональних повістках або наказах, наголошують у центрі комплектування. Крім того, прибути до центру наказують усім військовозобов'язаним, які не отримали персональних повісток, у десятиденний термін від дня опублікування документу, тобто до двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року. Тим військовозобов'язаним, які стоять на обліку в інших центрах комплектування та тимчасово перебувають на території району у зв'язку з будь-якими обставинами, також прибути до Оболонського ер те це ка, йдеться в документі. В разі неявки до територіального центру комплектування та соціальної підтримки без поважних причин вас буде притягнуто до відповідальності згідно з законодавством та передано для розшуку, затримання і доставлення до Те Це Ка та Ес Пе органами Національної поліції, попереджає полковник Олексій Привала. В Київській міській військовій адміністрації на запит журналістів Те Ес Ен відповіли, що в статті шістдесят п'ятої Конституції України чітко зазначено: захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України є обов'язком громадян України. Підкреслюємо, не бажанням, а обов'язком, додали в ка ем ве а.